Представляємо газоаналізатори SKY дві тисячі та SKY три тисячі. Зручні та технологічні портативні прилади для якісного і кількісного вимірювання компонентів повітря. Ці потужні компактні прилади ідеально підходять для атестації робочих місць, контролю довибухонебезпечних концентрацій горючих газів, токсичних газів і парів, вимірювання гранично допустимого вмісту компонентів у повітрі робочої зони. Сфери застосування: організації Міністерства охорони здоров'я, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони України, нафтопереробна, хімічна та аграрна промисловості, підприємства електроенергетики та видобутку корисних копалин, наукові установи та інші. У наказі п'ятнадцять дев'яносто шість Міністерства охорони здоров'я України встановлено гранично допустимі концентрації забруднювачів повітря робочої зони. SKY дві тисячі та три тисячі гарантують контроль повітря у відповідності до цих наказів. У SKY дві тисячі може бути встановлено до п'яти сенсорів, а у SKY три тисячі до чотирьох сенсорів, що дає змогу одночасно вимірювати кілька компонентів повітря з більш ніж тридцяти можливих. Газоаналізатори SKY вимірюють концентрації більшості агресивних компонентів атмосферного повітря в широкому діапазоні вимірювання з чутливістю та дискретністю вимірювання нуль цілих одна сота мільйонних в мінус першій степені. Відображення концентрації налаштовуються як в об'ємних, так і в масових одиницях вимірювання – міліграм на метр кубічний. Кожен прилад оснащений звуковою, світловою та вібросигналізацією для своєчасного реагування користувача на підвищені концентрації вимірюваних компонентів у повітрі. Телескопічний зонд газоаналізатора SKY три тисячі забезпечить вимірювання на великих площах та у важкодоступних місцях, а міцний корпус захистить від механічних пошкоджень. Кожна модифікація газоаналізатора SKY має вбудований насос для примусового відбору аналізованої проби, що дозволяє проводити вимірювання та отримувати надійний результат у максимально короткий термін – до тридцяти секунд. Прилади мають зручний та зрозумілий інтерфейс з меню українською мовою. Зберігайте дані вимірювань легко та зручно. Газоаналізатори SKY мають вбудований реєстратор даних з внутрішньою пам'яттю для зберігання більше ста тисяч архівних даних.
SKY три тисячі може оснащуватися Bluetooth для можливості передачі даних на зовнішні пристрої. А літій-іонна батарея великої ємності гарантує безперервні вимірювання більше п'ятнадцяти годин. Проведення калібрування приладу інтуїтивно зрозуміле. Є можливість самостійного калібрування діапазону вимірювання кожного компоненту по двом точкам, а в деяких випадках по трьом і більше. За умови використання спеціального набору або ж калібрування за допомогою калібрувальної станції виробника. Газоаналізатори SKY пройшли оцінку відповідності технічному регламенту для законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки номер дев'яносто чотири. SKY три тисячі має найвищий ступінь вибухозахисту згідно АТЕКС, ай і сі екс та пройшли оцінку відповідності технічному регламенту для обладнання та захисних систем, призначених для використання в потенційно вибухонебезпечних середовищах номер десять п'ятдесят п'ять. Газоаналізатори SKY дві тисячі та три тисячі завжди на сторожі вашої безпеки. Якщо у вас виникли питання, наша сервісна служба завжди готова надати вам професійну підтримку. Ми проведемо навчання для співробітників та забезпечимо гарантійне і постгарантійне обслуговування. Звертайтесь!